Дорогі брати і сестри, сьогодні Господь нам дає слово, яке пов'язане з покорою, або, як книга Сираха, нам подає смирення. Ісус Христос говорить сьогодні до тих людей, напевно, до кожного з нас, які переконані щодо себе, ніби вони праведні, і які за ніщо мають інших. Тобто Ісус, напевно, це бачив в тих людях, які оточували, які з якоїсь причини себе вивищували. Ну, тут говориться про праведність, це така духовна риса, тобто, що я є святіший від іншого, я кращий, да, я маю більше благородності в собі, я маю більше віри, я маю більше добра в собі, а всі, хто мене оточує, вони набагато гірші. Да. Ну, якщо так вправді стати, ну, то насправді буває так, що ми, або це часто буває, або рідше, що ми себе оцінюємо, да, і хочемо подивитися, якби перевірити, в якому ми стані, чи схожі на іншу людину, чи не схожі, чи, чи ми трошки кращі, і нам завжди хочеться бути кращим. Да, от. Це відбувається в школі, коли діти вчаться, да, в них є конкуренція, ну не всіх дітей, але деяких дітей є конкуренція між собою, щоб е, мати кращі оцінки. Да, напевно, ця конкуренція, вона до чогось теж і доброго веде, але вона є небезпечною, тому що якби ця оцінка, вона може стати е, саме ціллю в собі. Тобто, що я вищий, я більший бал здобув, я краще знаю, да, ніж інші учні. І дитина приходить додому і каже батькам, що от, а я сьогодні е, домашнє завдання виконав, ну, у нас колись було на п'ять, ну сьогодні на дванадцять балів. Да. А сьогодні мене вчителька похвалила, да. А я кращий в класі поведінці, а я от, а я, я, і це переходить в сім'ю, якусь конкуренцію між там братами чи між сестрами, да, коли перед батьками хочуть заслужити любов і хочуть показати, що я кращий. Чому мене любити, бо я кращий. Бо я краще себе вів, я там поприбирав вдома, я, я краще вмію то робити, то робити, посуд мити і тому подібне. Ну і деякі батьки, <clears throat> замість того, щоб показати дітям любов, ну, то намагаються якби цю конкуренцію в дітях прискорити. Та? І потім виходить так, що дорослі вже там сестри виходять з дому одна на одну ображені, та, з якимсь болем. Потім приходить момент, коли вони доходять до такої, до такого стану, що ми не можемо один з одним спілкуватися.
Це не тільки ця причина, да, але може одна бути з цих причин. Ну і місце праці, да, коли хтось хоче показати найкращий результат, да, коли дивиться на себе, каже, ну я все-таки маю більші здібності, там мене більше люди шанують чи приймають. Ісус Христос е, говорить про таку загрозу, яка, якою є гординя, да, наша гординя, тобто, що ми в собі вирощуємо такого звіра, який же ж потім нас і пожирає. Гординя, яка характеризується тим, що я завжди мушу бути вищий від іншої людини. І мушу з позиції там, старшого, або більшої влади, або більшого знання, більшого експерта говорити завжди. Да. Ісус Христос приводить за приклад двох чоловіків. Один фарисей, ну, фарисей – це той, хто... Ну, бо в нашому значенні фарисей, то сьогодні ми його сприймаємо як лицемір. А фарисей в тому значенні, в якому Ісус Христос говорить, ну, воно напевно, що окреслює як лицеміра, але фарисей – це той, хто належав до групи цих фарисеїв, які вивчали Слово Боже, які виконували закон. І дійсно це робили, тобто вони, це не то, що він там собі щось приписує занадто, тільки він, вони робили це зовнішньо. А Ісус Христос їм говорив про, про внутрішній стан. Да? Ви не робіть це для людей, а робіть це для Бога. І сьогодні Ісус говорить про фарисея, який приходить молитися і дякує Богові. Ну, в принципі, нічого такого злого не, не робить. Так? Дякує Богові, каже, Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди. Грабіжники, несправедливі, перелюбники, або як оцей митник, да? Чи на цього показує. Я пощу двічі на тиждень, даю десятину з усього, що надбаю. Ну, він чесний, все по закону. На закон виконує. Тільки він це робить не для Бога, не тому, що він Бога любить, а він це робить, щоб бути вищим. Він це робить, бо він кращий від того, хто поряд. У нас є така загроза, щоб слухати Слово Боже не для себе, а для інших. Тобто я чую Слово Боже і мені, да, це про мого сусіда, він такий. Або це про мого чоловіка, він такий. Це чоловік мій, він, от Ісус Христос про нього говорить. Або це про мою сестру, про мого брата, або про мого керівника. І ми хочемо Слово Боже про всіх почути, тільки не про себе. Бо я досконалий, я добрий, в мене все в порядку. Я, ну, що зі мною говорити? Да? Що Бог зі мною проблем не має. От інші, да, от як цей фарисей каже, грабіжники, несправедливі, перелюбники.
І коли ти тільки стаєш в правді сам перед собою, коли ти бачиш, які ти є, то дехто лякається. Каже, я не такий, це неправда, це не про мене. Коли ти згадуєш всі моменти, да, коли ти когось е, якимсь, можливо, шахрайським таким шляхом обманув, або здобув якесь добро, да, або несправедливо з кимось е, до когось віднісся, ну і тому, тому подібне. Тобто, коли починаєш згадувати своє життя, то ти кажеш, а це я був молодий, а це був нерозумний, а це... Ми собі завжди знайдемо оправдання. Або хоч, щоб ми дивились на себе в правді, не для того, щоб ми себе принизили, там, оскаржили, або сказали, що ми такі погані, що ми недостойні Божого царства, а для того, щоб ми жили в покорі. Щоб коли нам буде хотітися подивитися на життя іншої людини, то щоб ми подивилися на своє і сказали, я не кращий, я не кращий. Я більш-менш такий, можливо, аж не такий, да? Але більш-менш в цьому напрямку я теж рухався, поки мене Бог не спас і не дав розум. Ну і ця постава фарисея, вона є поставою гордої людини. Людини, яка себе підносить перед Богом, да, яка хоче показати свої заслуги. Напевно, Бог від нас не цього чекає. Да. Він не чекає, щоб ми йому, як діти, показували, які ми є. Він нас знає. Він знає нас, він знає наші добрі риси, він знає наші здобутки, і він знає те, що є нас недосконалим. Він це знає, тому не треба показати, що ти найкращий учень, щоб він тобі дав нагороду, щоб ти отримав якусь нагороду, що тебе відзначили, що тебе похвалили. Перед Богом абсолютно ця постава, вона є шкідливою, та вона тебе нищить і внищить твої відносини з ним. Бо що ти маєш, що ти не отримав? Хтось ясно почне бунтуватися і скаже про те, що я, ну як, я багато чим що здобув. Ну і це правда. Ти здобув. Але хто тобі дав ці початкові дари, які ти зміг розвинути? Та тобі, хто, хто тобі співдіяв на твоєму шляху? І горда людина завжди буде говорити про себе, що це я, що це я зробив, це я досягнув, це тільки я. Там Бога не було. Я багато страждав, я багато працював, і це я досягнув. Я сьогодні маю таку позицію в суспільстві, я сьогодні займаю таку, таку чи іншу посаду, бо це я.
Мені, як священнику, набагато легше, да? Тому що ну, я не можу собі сказати, що я, бо що я зробив, да? Що я міг зробити? Ну, покликав я себе не сам. В семінарії навчався, ну, з допомогою Бога, там, і братів, і сестер, да, які мені товаришували. Тобто, з чим я можу хвалитися? Що я є настоятелем тієї чи іншої парафії. Ну, то, тут, тут ніякої заслуги немає, тому що це все Бог дає, да, Бог цим керує. Я сьогодні в одній парафії, там, завтра в іншій парафії. І тут немає, якби, чим взагалі, чому себе нести. А деяким людям дуже тяжко, якби, це визнати і сказати, що от, е, про те, що Бог був зі мною, Бог мене вів, Бог мені, мені товаришував. А приходить митник, Ісус говорить про митника, який, ну, дійсно, йому нема чим хвалитися перед Богом. Ну, бо він повен гріхів. Його всі вважають негідником, бо він якби зрадник е, свого народу, він збирає на користь римлян податки. Плюс до того він живе таким заможним життям, він має достатки, всі йому заздрять навколо, бо ясно, що е, хочуть звинуватити його, що він щось там украв, що він щось притримав, що більше зібрав податків, ніж було належно. Ну, на таких людей завжди знайдеться якісь звинувачення. Ну, ясно, що як така людина була викинута з суспільства, викинута з народу, ну, то шлях, ну, до віри, чи там шлях е, е, таким справжнім віруючим євреєм йому був закритий. Хоч він походив з цього вибраного народу, але для нього був закритий. Це митник дорівнює грішник. Та недостойний, недостойний Бога. І він приходить і б'є себе в груди, бо йому нема чим хвалитися. Його немає ні постів, ні там, десятин, нічого немає. Він приходить, б'є себе в груди і каже: Господи, будь милосердний до мене грішного. Боже, будь милосердний до мене грішного. Це дуже гарна молитва. А коли ми приходимо до храму, коли стаємо перед Богом і кажемо: Боже, будь милосердний до мене грішного. Є багато таких людей, які говорять, що Боже, я недостойний Тебе. Но моє життя, як подивишся на моє життя, то там ну, ну, стільки гріхів, що немає вільного місця. Всі гріхи зробив, які міг. І що Ісус Христос каже про цього митника? Що він відійшов оправданий, що Бог його оправдав, Бог йому пробачив. Та Бог йому пробачив. Це постава покори перед Богом. А постава покори. Не обов'язково ти мусиш бути найбільшим грішником в житті, але ти можеш бути покірним перед Богом. Та коли ти стаєш перед Ним і кажеш: Господи, хто я такий перед Тобою? Яку я заслугу маю перед Тобою? Що я досягнув? Але Ти мій Бог, Ти мій батько.
Я тебе люблю, ти мене любиш, ти мене більше любиш, ніж я тебе можу любити. Ти мені все подарував, ти мені даруєш прощення гріхів, ти мені даєш своє велике милосердя, ти мене обдаруєш благодатями. І це дорога, яку Ісус Христос нам пропонує. Він сам таким шляхом пройшов. Бо Він не прийшов і не показав себе вищим. У нас є така спокуса, знаєте, щоб до інших людей з такою вищістю підходити, от, щоб з висоти, з сили, з влади сказати, наказати комусь, приказати, змусити. Так завжди легше. Ти відчуваєш якусь потугу, тобі здається, що ти всемогутній. А коли тобі треба просити, або бути як таким ягням, да, між вовками, про яких Ісус Христос говорив, дуже тяжко. Це дуже складно. Я вам скажу, що я особисто, да, тут в, в, в цьому місті, я себе почуваю таким якби безсилим в людському значенні. В нашій парафії є впливові люди, але до мене ніхто не приходив і не казав, що «Отче, а давайте я вирішу всі питання парафії. Давайте я все вирішу. Тобто всі питання, які стоять в парафії, все ми вирішимо, всі проблеми. Я маю владу, я зараз накажу і все ми вирішимо, будь-якими способами». Мені завжди приходиться, як ягнятко, приходити і казати, а може ви там допоможете, а може ви там допоможете, а щось зробите. І розумієте, якби з такої людської точки зору це складно, тому що ти себе почуваєш завжди як отаким, знаєте, як, як ніким. Але через це робляться Божі чудеса, а через це Бог діє. І Бог співдіє і робить багато чого. Да. Без людської влади, без якогось впливу великого, да, що, що ти не можеш там, ну, тебе, ти як людина нічого не можеш, а Бог співдіє, Бог робить, Бог відкриває очі, показує. Да. І тому, дорогі брати і сестри, Ісус нам пропонує саме такий шлях. Такий шлях. Це не шлях приниження, да. Це не шлях якоїсь людини, такої, яка як раб перед Богом. Да. А це шлях, як і, і шлях покори, шлях е, смирення. І що нам каже е, книга Сираха? До речі, хочу ще звернути увагу на послання Павла Апостола, що Павло Апостол каже, що при моїй першій обороні нікого не було зі мною, але всі мене покинули. Хай не буде їм це зараховано, а Господь став при мені і підкріпив мене. Тобто він говорить, що я не сильний в людей. Всі мене залишили, всі зрадили, якби. Ті, хто були поряд, ті, хто себе били в груди, що ми будемо з тобою до кінця.
І він каже, що Господь, моя сила в Господі. От ми, як християни, маємо бути сильні в Господі. Не тим, що, яку посаду ми займаємо, не те, скільки ми маємо фінансів, не те, що ми досягнули, а сильні в Господі, незважаючи на все. І дуже приємно таких людей зустрічати, які дуже покірні, да? Дуже смиренні. І що книга Сираха говорить нам? Смиренного молитва крізь хмари пробивається. Він не матиме втіхи, аж поки вона не дійде. Не спиниться, поки Всевишній над ним не зглянеться, і суддя справедливий не розсудить. Тобто молитва покірного – це молитва, яка доходить до Бога. Тому, дорогі брати і сестри, нехай Господь нам дасть цей величезний дар, цю чесноту покори, щоб ми з вами, як християни, ввійшли до Царства Божого, тому що жодний непокірний, да, не війде до Царства Божого. Амінь.